З вами я, Z5014. Вибачте, що пару днів не знімав. Ну, але я пішов на лікарняний, да. Я не захворів, але я вирішив от віддихнути і підкопив денюжок. А ніхто не знає, ніхто. Я куплю на оцю карту, на оцю. Так, запис іде? Да, запис іде. Ну, я на цю локацію куплю, хоча є один баг, який я вам покажу в завтрашньому відео. А тут ще карти Goats. Я куплю на оцю карту. Є один баг за рекламу, типу, що можна купити цю карту за 25 тисяч. У кого 25 тисяч, гуляйте весь час, веселітесь. І коли вам вилізе 25 тисяч, ви можете цю карту купити. Але я навіть таке не пробував. Не знаю, надіюсь, вона не вдалиться ні в кого. Ні, дані не пропадуть, а може карта просто цей, як його не купиться. Ну, не купиться. За рекламу це якось скучно гулять. Там время ще таке коротке. Сьогодні у нас 15 січня. Ну, вже вечір 15 січня. І я виставлю 15 січня. А 25-го. Кстати, не забувайте, я 14-го знімаю відео вообще, як відкрити ту козу. Чат уже карта удалила. Я не имел про це ММО. Я имел право новогоднє, но в кого є ММО новогоднє, тут можуть зайти. Ну, я куплю на цю карту вообще. Я баг такий знайшов. А ще на ММО цей була скидка. Если я знав, тогда я купив вже ММО і показував, знімав відео, як відкрити цих всіх козлів. Кстати, по козлам. Це ельф, це охотник, маг, микроволновка, красавчик, сіно, годинник, козел обычный, класичний, козел, антигравітаційна коза, і ще бларг, бла. Короче, я не знаю, як це. Ну, це риба, Зевс. Зевс, да. Цистерна, ну тут танк написано. Дальше у нас такий козел, стара коза. Тут, да, у мене по-англійському і тут непонятно. Але коли я накоплю на ту карту, я буду покупать на відео, може. Истинный момент, короче. А в мене поки що Готвіль. А це God City Bay. Це God Скуф.
Школа. Школа. Кстати, тут бах є. Будемо веселитися. Коли я на цю карту накоплю, ну, ті 26 тисяч накоплю і за рекламу посмотрю. Ну, я вам на відео не буду, конечно, показувати, але вам, надіюсь, если карта сохранится у мене. Я удалять цю ігру не буду, вона прикольна. Ну, моя цель 1 мільйон. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь і колокольчик, щоб приходило уведомлення. 1 мільйон, будь ласка. К літу я хочу 1 мільйон. Ну, а чо я томлю? Давайте приступать. Поиграть в Goat Simulator. Кстати, мій другий канал Остап, і там спікерман нарисован. Новогодня пройшов, конечно, сьогодні 15 січня. А завтра у нас 16 січня. Пару днів не снимал, потому что то и времени не было, то ничего не снимать, то настроение не таке, то просто кози нові не випадали. Ну, сьогодні коз ніяких я не буду навіть показувати. Я вам показував в одному відео, як відкрити всіх коз. На другій і першій карті. Давай. Тут у мене всі кози. А там на другій карті у мене всього лише 4 кози. Але коли я ту карту куплю, я буду відкривати коз, а робота мені прийдеться купити. Тому що я його хотів відкрити, але не відкрив. Але відкрив, але потім він пропав. У мене така отвратительна коза є. Goat. Ну, не Goat, вроде так по-другому переводиться. Сьогодні ми будемо прикалуватися на першій карті. Да. Так, приступаємо. Так, уходимо. Внимание, ритуал закінчився. Ви осуждаєте людей. Так, а тусовчики, як у вас дела? Нормально? Ну, нормально тепер. Лес, вам не чуть звук. Ну, це просто трохи погано. Тому що. Але скоро буде присутствувати монтаж. Я без монтажа. Вибачте. Ну, я програму для монтажа скачаю. О, там такі жовтенькі. Вони, кстати, на фармінг дають. Сейчас я підлетю. Сейчас я підлетю. Сейчас я підлетю.
Не падай! Нет! И она впала. Коза. Так, ну давайте візьмемо. Я раніше думав, що це фламінго, але це Валентин на салямі. Валентин, полетіли. Так, Валентин, Валентин, ти куди? Валентин, Валентин, салямі, ти куди біжиш? Все, полезли. Полезли. Папу Паша сказала. Папу вперед. Зря я цю фразу сказав в одному своєму відео. Поставте, будь ласка, на цей лайк відео, підпишитесь і коментаря напишіть. Я їх всіх читаю. Якщо бачу якийсь комент. Ну, лезть плохі. Ну да. Лезть плохі, то ви лучше напишите плохі, а лучше хороші. Тому що я стараюся для вас, друзі. <gasps> Деньги. У мене вже багато. <gasps> Мужик, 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 мужичок, чок, чок. Чок, чок, чок. Ну, сьогодні відео таке скучненьке, але завтра буде війна в Melon Playground. Обіщаю. А ще буде відео по Melon Playground по Goat Simulator. Баг тут покажу. А тепер зараз всім па-па.